50 тонн допомоги для дітей Донеччини та Луганщини зібрали освітяни Житомирської області. До благодійної справи долучилися дитсадки, школи, училища та коледжі з усіх районів Житомирщини. Зосередилися на зборі одягу, теплих речей та ковдр. Також у визначене місце звозили картоплю, крупи, цукор, консервацію, засоби гігієни, канцтовари і медикаменти. Більшу частину цієї гуманітарної допомоги завантажили у фуру, яка вирушила у місто Святогірськ на оздоровчу базу Святогір'я. Там зараз перебувають діти з інтернатних закладів, евакуйовані із зони АТО. Однієї вантажівки виявилось замало, аби вмістити усю зібрану допомогу. Тож харчі і теплі речі, що залишились, планують направити родинам переселенців, які нині перебувають на Житомирщині.
Тут зібрано десь більше 10 тонн крупи, макаронів, продукція консервації. Ми вже загрузили близько 15 тонн картофеля, бурака, моркви, цибулі. Зібрано десь біля 5 тонн цукру, муки, медикаменти, тушонки, олія, вода – це все, що необхідно передати нашим колегам у Донеччину і Луганщину.
Колективи в районах і в містах практично всі підтримали. І на сьогодні ми зараз відправляємо туди на схід, а точніше це Донецьк, Святогірськ. Там у оздоровчому таборі в Святогорську перебувають діти з інтернатних закладів Донецька. Це діти-сироти, діти позбавлені батьківського піклування з усієї області.